Вітаю вас, дорогі друзі, на YouTube-каналі Віче, програма «Слово, Святе Письмо, Євангеліє». Ми сьогодні розбираємо, оскільки в нас іде Великий піст, Святе Письмо, книгу «Премудрості Соломона». Поряд зі мною протоієрей Володимир Давидов. Отче, вітаю тебе сердечно.
Вітаю тебе теж, Ілона. Вітаю наших глядачів на нашому каналі. Ну, сьогодні, походу, у нас сьогодні буде останній уривок з притч, тому що далі вже ми будемо вже повертаємось до тлумачення Євангелія.
Так, і сьогодні великий досить такий фрагмент, тож давайте, друзі, почнемо читати. «Сину мій, якщо серце твоє буде мудре, то порадіє і моє серце, і нутрощі мої будуть радіти, коли вуста твої будуть говорити справедливе. Нехай не заздрить серце твоє грішникам, але нехай перебуває воно в усі дні у страху Господньому, тому що є майбутнє, і надія твоя не втрачена. Слухай, сину мій, і будь мудрий, і направляй серце твоє на пряму путь. Не будь між тими, хто упивається вином, між тими, хто пересичується м'ясом, тому що п'яниця і той, хто пересичується, зубожіють, і сонливість одягне в руб'я. Слухайся батька твого, він породив тебе, і не зневажай матері твоєї, коли вона і постаріє. Купи істину і не продавай мудрості і вчення і розуму. Торжествує батько праведника, і хто породив мудрого, радіє за нього. Нехай веселиться батько твій, і нехай торжествує мати твоя, що народила тебе. Сину мій, віддай серце твоє мені, і очі твої нехай спостерігають за путями моїми, тому що блудниця глибока прірва, і чужа дружина вузький колодязь. Вона, як розбійник, сидить у засідці і множить між людьми законопорушників. Отче, ну досить цікавий вираз, на який би я хотіла зауважити нашу увагу, це «сину, віддай серце твоє мені». Особливо контрастний він у порівнянні з народною казкою «Серце матері», де мати пожертвувала собою і віддала навіть своє серце. Да? Пам'ятаємо, у суспільстві є нормою, коли батьки намагаються усіма силами, так би мовити, дати такий собі стартовий життєвий капітал дитині. А тут ми чуємо, що син має віддати своє серце. Ну, погодься, місце не дуже зрозуміле, що ж мав на увазі премудрий цар Соломон.
Ти знаєш, ми бачимо, що цар Соломон підготовлює свого сина до царства, дає йому дуже багато порад. Порад, як чинити з грішниками, як чинити з праведниками, як самим бути праведником, до чого приводять гріхи, ті чи інші, блуд, розпутство, та, там, п'янство, чревоугодничество, лінь. Дуже багато різних пороків людських, таких загальних і, в принципі, притаманних дуже багатьом людям в тій чи іншій мірі, чи там кількості. Але тим не менше, і дає поради, як це робити. Ми розуміємо, що цар Соломон мудрий і тим, що Господь йому дарував мудрість, і тим, що він уже прожив певний проміжок свого життя, здобув, так би мовити, не тільки Божу мудрість, а ще й житейську. І от я думаю, що саме в словах «Сину мій, віддай серце твоє мені і очі твої, нехай спостерігають за путями моїми». Тобто він якби виказує бажання, щоб син, віддаючи, син, щоб віддав серце і спостерігав очима батька, таким чином син впитає досвід батька. Тобто віддай серце, щоб і ти відчув те, що я відчував. Тобто, таким, ну, якби, це така алегорія того, що сину передасться відчуття батька. Тобто оцей життєвий досвід, те, що в нього на серці. Тобто навіть більше сказати, що ті пристрасті, які були у царя Соломона і які він подолав, він хоче цим, знову ж таки, поділитися цим досвідом, щоб син подав всередину і якби, ну, знаєш, технічно сказати, дав своє серце як флешку, щоб батько в себе цю переписав і поділився таким чином досвідом.
Угу.
Тому що на підтвердження цьому говорять саме другі слова, оці наступні слова, і очі твої нехай спостерігають за путями моїми. Тобто, щоб він набирався досвіду. Але не але, а ще в алегоричному духовному змісті святі отці пояснюють цей момент тим, що цар Соломон звертається до свого сина, але алегорично це звертання Господа до нас, щоб ми присвятили йому своє серце, своє життя. Звичайно, ці два зміста, ці алегоричний, цей духовний і практичний, що стосується царя Соломона і його сина, вони якби не пересікаються, ці пояснення. Але і те, і інше має право на життя. Тобто і те, я вважаю, що повчальний зміст буквальний, так, і алегоричний теж.
Угу. Давай продовжимо. У кого виття, у кого стогін, у кого сварки, у кого горе, у кого рани без причини, у кого багряні очі, у тих, які довго сидять за вином, які приходять шукати вина приправленого. Не дивися на вино, як воно червоніє, як воно іскриться в чаші, як воно світиться рівно. Згодом, як змій, воно вкусить і вжалить, як аспид.
Очі твої будуть дивитися на чужих дружин, і серце твоє заговорить про розпусне, і ти будеш як той, що спить серед моря, і як той, що спить на верхівці щогли. І скажеш: били мене, мені не було боляче, штовхали мене, я не відчував, коли прокинувся, знову буду шукати того самого. Ну, отче, досить сильно описує цар Соломон падіння п'яниць, я б навіть сказала так дуже детально, і що цікаво, і ми можемо побачити тут повну деградацію душі людини, приєднуються і інші пристрасті, зокрема блудна. Але це ж стосується, я так думаю, і інших згубних звичок людини. Вони також мають сили проникати в життя людини, захоплювати і руйнувати його. Чи правильно ми це розуміємо, що будь-яких пагубних звичок потрібно остерігатися? Ну, таке питання риторичне, я б сказала.
Безумовно, тому що ми знаємо, що <laughs> є закони нашої країни, є закони нашого тіла. Якщо ти там поріжеш палець, тобі буде боліти, піде кров, так? Це закон. Тобто інакше не буває. Те ж саме буває в духовному житті. Якщо ти наносиш собі якусь рану духовну через пристрасть, тобто з пристрасті нас же вбивають гріхи, вони нищать нашу душу, то через цю рану може попасти інша інфекція, яка буде розноситись по всій душі, як інфекція по організму через кров. І таким чином людина все більше і більше буде якби набувати більше хвороб. Те ж саме і в душі. А ми бачимо, як чітко прослідковує цар Соломон от п'янство, і далі він говорить про те, що ти випив, захотілося подивитись на чужу дружину, і продовжується вже гріх, блудні гріхи пристрасті, так? Гріхи блудної пристрасті. Тобто він показує оцей духовний, наводить в приклад духовний ланцюжок
Угу.
причинно-наслідковий. І, безумовно, інші гріхи теж є в деякій між собою залежності. Набуваючи один гріх, одну пристрасть, ми тянемо за собою другу. Це був як приклад. Знаєш, мені от цікаво, от він, цар Соломон тут описує так про те, що от, дійсно не насолоджуйся кольором вина, його смаком там, чи ще щось. В принципі, він говорить про ту стадію, коли людина тільки пізнає <laughs> вино, так, і вона ще не алкоголік, вона ще незалежна. Вона любить вкушати, смакувати його. Але він говорить про це, що це як підступний аспид, що може в тебе вжалити, що в якийсь момент ти можеш впасти зжаленою цією пристрастю.
Угу.
Мені згадався такий історія, ну, таку я колись чув, що от в середньовіччі в католицьких монастирях, оці ж були там знамениті, які і зараз багато цих погребів, абатств збереглися, і Були ці погреба, де зберігалось вино, і були певні ченці в кожному монастирі, які відповідали за зберігання цього вина.
Угу.
Відбирали найкраще для служіння Євхаристії, для церковних нужд, ну і, напевно, там для якихось бенкетів, ну не бенкетів, а так би святкових трапез, <laughs> сказати так, благочестиво.
Угу. Угу.
Так от ці ченці мали в собі, носили камінь, перстень з камнем таким великим, і на який капали вино і язиком злизували, щоб оцінити якість вина. Тобто не в бокали, що більше, але справа в тому, що вони так <laughs> в лапках нализувались того камню, що, в принципі, вони ставали хронічними алкоголіками. Через це ми розуміємо, що от людина, яка так поставлена була, в принципі, вона ж могла утриматись, так, дійсно, тільки оцінювати вино, але ми бачимо, що як аспид, змія підступно може вкусити за стопу.
Нічого собі. Угу. Да, воно має силу. Угу.
Так і ця пристрасть, вона може знайти до тебе підхід і вжалити тебе, і станеш спочатку п'яницем, а потім і блудником можна стати.
Ну, так, <laughs> будемо намагатися бути обачними.
Небезпечно.
Так.
Да, так.
Не ревнуй злим людям і не бажай бути з ними, тому що про насильство помишляє серце їх, і про зле говорять вуста їхні. Мудрістю влаштовується дім і розумом утверджується, і з умінням наповнюється він усередині всяким дорогоцінним і прекрасним майном. Людина мудра сильна і людина розумна зміцнює силу свою. Отець Володимире, ну про яку силу мудрого говорить тут нам цар Соломон? Про силу духу чи про силу розуму? Як нам розуміти цей вірш?
Я думаю, що сюди всі оці благородні сили душі і взагалі єства людського сюди підходить як відповідь на твоє питання. А цікаво мені ще, знову ж таки, як альтернатива міркувань до цього віршу є переклад, знову ж таки, Юнгерова, де він пише, от в нашому перекладі, в синодальному, людина мудра сильна, і людина розумна зміцнює свою силу. А у Юнгерова людина мудра краще за сильного, і людина розумна краще за досвідченого землеробця. Тобто він порівнює те, що розум і мудрість, вони можуть принести людині більшу силу, славу, багатство. А багатство не тільки, ну, ми не тільки ж говоримо про матеріальне, а і більш про духовне, що людина буде багата всередині. Тому що коли людина бідна всередині, а багата тільки ззовні, так, матеріально, то вона буде завжди відчувати цей голод і цю, якби, духовну бідність. А от духовно багато людини і більш нічого не треба. Ну, якби для неї це головне, вона всім задоволена.
Угу.
І саме отой альтернативний переклад, не альтернативний, а інший переклад Юнгерова, він говорить нам про те, що дійсно сильна людина може здобути те, що й мудра, і розумна. Але сильна, якщо вона не розумна, вона може це і втратити. А мудра вже набуває і залишається, мудрість і розум залишаються з нами. От і про
Це, до речі, дуже важливі слова сьогодні, тому що ми чуємо звідусіль, що українці сьогодні, ну, внутрішньо потерпають, тобто душевно багато хто страждає і багато хто втратив роботу, втратили домівки. Я вже не кажу про те, що якщо така біда, що втратили рідних своїх. І от звідки брати силу навіть жити, да? І от це душевне, духовне багатство, саме те, що чим наповнюється наша душа, саме це має давати нам силу жити. Тому треба її відшукувати.
ну і напевно, це, звичайно, Господь, але ж це ж ми розуміємо, що не просто ми попросили Господа, Він дав, і це якби такий безумовний, безумовний процес. Ні, це така синергія, дійсно, це Господь подасть, але і ми маємо прикласти зусилля. Просити і дасться вам. Знаходити, безумовно, шукати поради, просити допомогу у Господа, але я думаю, шукати поради в Святому Письмі і у тих отців святих, які його пізнали, це Святе Письмо, яке їм Господь відкрив, і які діляться з нами своїми міркуваннями, своїми порадами, своїм розумінням, тлумаченням Святого Письма.
Ну так. Ну так. Ну і, зокрема, наша програма, вона в нагоді.
Тому що самим знайти часто це дійсно важко знайти відповідь навіть в Святому Письмі. Самому.
Дякую. Ну, тому всі разом давайте міркувати, читати. Наша програма також допомагає цьому прагненню і пошуку. І на сьогодні ми прочитали цей великий уривок, завтра будемо читати Євангеліє вже, а на сьогодні прощаємось.
Хай Господь всіх благословляє і оберігає. Дійсно, завтра зустрінемось уже на свято Богоявлення і поговоримо про саме це свято.
Благовіщення Пресвятої Богородиці.
Благовіщення. <laughs> Це я обмовився, пробачте.
<laughs> Так.
<laughs> Трошки
Добре, до зустрічі, друзі. Завтра побачимось. До побачення.
побачимось.